Ось так із супутника 14 березня 2022 року виглядав драматичний театр у Маріуполі. У той час будівля слугувала укриттям для цивільних. 16 березня 2022 року Росія скинула потужну авіабомбу на будівлю драмтеатру, де на той час переховувалися сотні людей, серед яких велика кількість дітей. Біля приміщення з обох боків був напис «Діти», який було видно звисока. Це підтверджують знімки із супутника. Але й це не зупинило російських військових. 16 березня поточного року у треті роковини по Маріупольському драмтеатру у різних містах України пройшли акції, на яких вшанували загиблих. Така ж акція пройшла у Коростені. О 18:00 біля будівлі Коростенського міського палацу культури імені Тараса Шевченка зібралися небайдужі люди. Учасники білою фарбою зробили напис «Діти», запалили лампадки, поставили дитячі іграшки, а також хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих.